Я вас всіх вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа. І я разом з вами так вірю до кінця, радію, що ми на цьому місці, що ми живі в Господі, що ми благословені в Господі. І на сьогоднішній день ми тут зібрані заради Господа і для ради Господа, тому що в кожного з нас є благодарне серце, в кожного з нас є, що ми можемо розказати. І на сьогоднішній день ми тут зібрались для того, щоб прославити Його, для того, щоб відкрити Йому свої серця, для того, щоб принести жертву хвали, тому що Він у нас є Господь милостивий, Господь люблячий. І на сьогоднішній день на цьому місці я стою перед вами, я вам хочу в першу чергу подякувати як Церкві Божій за ваші молитви, що ви молили за нашу сім'ю, за нашого сина, який народився. Я дякую вам від нашої всієї сім'ї, за вас, як за церкву. Слава Ісусу Христу! Хочу почати свою коротеньку проповідь в назідання. Я так вірю, що вона буде в назідання. Це Псалом 114, а в декого 116 в українській Біблії. «Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх, бо Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму в свої дні». Люблю я Господа, і Господь свідок моїм словам. Господь ні разу не підводив. І де я завжди щось случалося в моєму житті, я завжди дивився, де я міг проштрафитись. Але є одне містописання, яке нам заповідав Ісус Христос в Слові Своєму. Сам Ісус сказав, воно є просте, там нема нічого важкого, але є воно універсальне. І без цього ми не зможемо чути голоса Його, чути Його, молитися, поститися, тому що з цього починаються наші відносини з Ним. Це, ми всі знаємо це місце Писання, це 6 глава Матвія, 6 віршик. Я його зачитаю. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить тайне, віддасть тобі явне». Наскільки головне, брат і сестра, мати таємну кімнату. Це перше, з чого починається наш християнський ріст. Це перше, з чого починаються наші відносини з Богом. Це перший той крок, коли ти почнеш слухати Ісуса Христа. І Він тобі почне відповідати. Моя думка, я думаю, з цією думкою согласиться багато хто, якщо в тебе не буде таємної кімнати, То, як Павло сказав в одне з своїх посланнях, то віра тщетна, віра наша тщетна. Ну, він там за друге казав. Ви знаєте, коли я тільки почав взивати до Бога, це ще було 10 років назад. І от зараз на цьому місці мене б не було, якщо б я це не практикував би. Якщо я просто приходив би в зібрання, якщо я просто приходив би на домашню групу або в неділю на служіння і просто молився і читав би Слово Боже разом з братами і сестрами, я з вами не стояв би. Того, що Ісус Христос, Він є Бог ревностний. І Він більше заінтересований за нас, щоб ми знали Його, щоб ми чули Його, того, що є той, який ходить рядом, який хоче нас збити. Я споминаю ті перві дні, коли я просто в це повірив. Я довірився Господу. Це все мій шлях, це все мій шлях з Богом, і я повню його від начала і до кінця. Я так вірю, що в кожного із вас є той шлях, який йде від начала і буде йти. Це стабільний шлях, коли Господь каже, як я тільки хочу, щоб кожен із вас був гарячий, не холодний, не теплий. А я хочу, щоб кожен із вас був гарячий, для того, щоб ви перемагали. І на сьогоднішній день, слава Богу, нас тут є. Я вважаю, що нас є багато. Ми всі є в єдинстві Духа. Ми всі сьогодні сюди прийшли для того, щоб молитися, того, що в нас є обще, того, що в нас є Дух Святий, який нас об'єдняє. У нас є ціль наслідувати Царство Боже, угодити Богу. Може, ми десь до кінця й не можемо угодити Богу, але слава Богу, що ми як Церква Божа, ми любимо один одного, ми є в тілі Ісуса Христа, ми доповняємо один одного. І це видно, це чувствується. І слава Богу, що в нас є Господь. Є ще одне місце Писання, це в Євреях написано. За дві категорії: ті, хто повірили, і ті, хто не повірили. Це 4 глава, 4 стишка до послання до євреїв. Отже, біймося, коли зростається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що ввірували. Кожен, хто повірив в Ісуса Христа, повірив в Слово почуте, вони ввійшли в Його покой, і вони в Йому прибувають. І ми, як Церква Божа, ми сьогодні радуємося, бо ми є в статусі освящених, святих. Ми є на сьогоднішній день є царственне священство. І ми радіємо кожен ранок, коли ми просинаємося, особливо, коли ми приходимо в зібрання, коли ми бачимо один одного, ми обнімаємо один одного, ми привітствуємо друг друга цілуванням святим. Як один із, я не ошибаюся, це вроді був Петро.
І ми радіємо цього. І тут ми сьогодні зібрались, да, війна в країні, але наша брань молитися проти духів злоби поднебесних. І ще дуже хорошо апостол Павло сказав Єфесянам, якщо я не помиляюся, що все могу в укріпляючому мене Ісусі Христі. Все могу, все можу преодолівати. Бог нас наділив владою преодолівати всі трудності, печалі, будь в единстві Духа. Давайте встанемо, помолимося, щоб ми раділи, як з перших днів, коли ми почули призов Ісуса Христа, так і до останнього дня. Того, що наша брань бути об'єднаними, наша брань молитися один за одного. Тому що Ісус Христос, Він запевняв нас, що будуть війни, будуть землетруси, буде. І каже, кожен, хто буде желать жити благочестивий, буде ганимий. Дорогий Господь, ми, Боже, дякуємо Тобі, наш пастир добрий, за всю Твою любов, яку Ти проявив до нас, до церкви Твоєї, пастир наш. І ми, Боже, радіємо, Господь, що ми в силі Твоєму Духа Святого, ми, Боже, сильні. І Ти нам, Боже, дарував владу наступати на всяке зло. І ми маємо, Боже, силу від Тебе. І ми йдемо тільки вперед, ми забуваємо заднє. І ми просимо Тебе, Боже, благослови. Прийми жертву уст хвали нашої, Боже. Хай це служіння, Господи, воно запам'ятається кожному брату, кожному сестру, кожній сестрі, Господь. Може, хтось прийшов сьогодні сюди в перший раз, Боже. Хай вони почують голос Твій, Господи, і вони будуть благословені того, що Ти в Слові Своєму сказав. Благослови кожного із нас, а Тобі за все честь і слава. Вічний прославлений Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.